Привіт! Сьогодні покажу, як поміняти моторну оливу в інверторному генераторі. Що нам потрібно? Ось такі рукавички гінеколога, піддон масляний, якась херня, щоб відкрутити шурупи кришки, мануал, ось така лійка, яка йшла в комплекті, і шмата, обов'язково випрана з Perwoll Color Magic. В першу чергу його потрібно запустити, щоб прогріти моторну оливу до робочої температури. Три хвилинки попрацювати буде достатньо, можна зливати. Знімаємо бокову кришку. Відкручуємо кришку заливної горловини. В інверторних генераторах заливна зразу слугує і зливною. Тут нема окремого отвору знизу, щоб зливати оливу. Куди заливаємо, звідти і зливаємо. Закручуємо лійку. Підставляємо піддон. І ось таким чином зливаємо всю оливу, яка є. Зливаємо до тих пір, поки не почнеться сквірт з верхньої кришки бензобака. Відкриваємо інструкцію. І там, де заміна масла, у нас рекомендовано десять ве тридцять по допуску А Пі Ес Е. На кришці, в принципі, пише те саме. Але я вирішив побалувати його. За вісімдесят годин роботи він мене ні разу не підвів. Тому я взяв йому ось таку оливу Мотюль десять ве тридцять з допуском ес пі. Цей допуск буде вищий за ес е і він буде, е, давати кращу зн-, кращу зносостійкість, меншу витрату пального, ну і загалом буде якісніша олива. Після того, як масло залили, відкручуємо заливну лійку, беремо масляний щуп, протираємо його на сухо і перевіряємо рівень масла. Закручуємо його до кінця і дістаємо назад.
Ось такий рівень масла в мене вийшов. Декілька поділок бракує до кінця. Можливо, і потрібно до максимуму, але в мануалі про це нічого не пише. Ну, я в автомобілі стараюсь тримати вище середини, не до максимуму, і так само тут. Важливий момент. Якщо у вас масла буде половину цієї шкали, або чуть-чуть менше, він вам ні в якому разі не заведеться. Тут стоїть датчик рівня масла. Повірте на слово, тому що я вже раз получив досвід. Півгодини дьоргав, поки не поняв, що треба масло долити. Надіюсь, комусь був корисним. Підписуйтесь, діліться. Пока.